Вітаю вас на своєму каналі Вишивка як пісня. Мене звати Яна. Як бачите, я вирішила розпочати вишивати нову сорочку. А верніше сказати, мене попросив мій родич вишити йому сорочку. І оскільки він живе в Тернополі, а зовсім поруч знаходиться Борщів, то я запропонувала йому саме борщівську сорочку. Він сам вибрав візерунок, ми обговорили з ним крій, і ось зараз ви бачите тканину зі схемою, яка буде вишиватися. І ось зараз я буду різати тканину. Це буде традиційний крій, тунікоподібний, хлоп'янка. Чесно кажучи, не дуже люблю цей момент кроя, але після останнього негативного досвіду вирішила не ризикувати і все робити сама. І кроїти, і з'єднувати, і змережувати. До речі, хто не бачив і не розуміє, про що я говорю, може перейти за посиланням і подивитись. Ну що, з Богом! Збиралась знімати відео чуть частіше, думала, буду вишивати і знімати, показувати, але захопилась вишивкою, не було коли знімати, тому що останнім часом вишиваю вночі. Всі вже сплять, і освітлення не може зробити таке, щоб хоч щось видно було. Тому от зараз є нагода і можливість. Ще за віконечком сонечко, то я хочу показати вам результат моєї роботи. Ще треба буде заповнювати ось тут, ось тут от, і ось тут, тут, тут кольоровими ниточками. Ну, вже можна побачити, що виходить. Вибачте, знімаю на колінках, ну, такі умови. О, бачите, як воно гарно видно. Ось така буде борщівська сорочка. Крій це буде хлоп'янка. Перед, як бачите, вже майже закінчен. Ось тут буде зелений, тут жовтий. Спочатку хотіла тут робити фіолетовий, але потім подумала, що синій буде до речі, буде патріотично.
Ось тут буде розріз, а тут комірець. Мені дуже подобається. Скажу чесно, що я вперше вишиваю вовною, і це зовсім інше відчуття, інша енергетика, інша техніка. Чесно кажучи, дуже, дуже складно вишивати. Тепер я розумію, про що казали дівчата, які вишивають вовною. Про біль в пучечках пальців і про те, що коли ти вишиваєш вовною, то нитка дуже товста, а переплетення тканини дуже щільне. І коли вишиваєш товстою ниткою, то нитки тканини збігаються, і наступний рядок вже треба дуже уважно дивитись, щоб не прорахуватися. Мені дуже подобається, що виходить. Чомусь на відео чорний колір виглядає сірим, але насправді він чорний, як вугілля. Ну, може, так передає камера телефону, не знаю. Вирішила зробити включення, щоб вам показати одну річ. Річ у тому, що я, коли вирізала горловину, я зробила помилку. Вирізала трохи більше, ніж потрібно було. Спочатку мені показали, що вона замала, потім я вирізала і зрозуміла, що вона більше, ніж мені потрібно. І от я включила, щоб вам показати, як я буду виходити з цієї ситуації. Просто я вирішила на плечових швах, от бачите, я відмітила, де я буду складати це. Вже навіть тут була вишивка, я її навіть вже випорола, бо вона заважає мені. От, і тут теж буду випорювати. От. І складу це разом і зроблю такий декоративний шов. Як він вийде, я вам потім вже покажу. От. Ну, а зараз просто хочу з вами поділитися. Може, у когось теж виникне колись така ситуація, коли дівчата не будуть знати, що робити, то от я вам показую. Я просто це все так от візьму внутрь, підошью, так, отак от. І вона стане ровно такого розміру, як мені потрібно.
Так що, якщо комусь це буде в нагоді, будь ласка, будете знати, як з цього вийти. А як же вийде потім, коли я вже все це закінчу, зроблю, ви побачите, у мене є декілька ідей по цьому шву. От. Ну, я подивлюсь, як воно вийде, як я хочу і як вийде <laughs> на ділі. От. Ну, така от оказія у мене вийшла, але нічого. Я спочатку засмутилася дуже, але потім, коли зрозуміла, що можна вийти з цієї ситуації і навіть прикрасити цим швом саму сорочку, то я навіть, ну, у мене, як завжди, <laughs> всі помилки йдуть мені на користь. Всі мої помилки йдуть мені на користь. Ну, от поки що отака от вона. Ось так виглядає внутрішня сторона плечового шва. Я його, як бачите, пришила швом прутик, і вийшов він дуже охайний. От, як бачите, це у нас зовнішня сторона і виглядає дуже, дуже класно. Ось зараз бачите процес вишивки саме манжета і зворотня сторона. От бачите, тут колодки 1 і колодки 2. Колодки 2 більш такі зашиті, а колодки 1 це такі рисочки. От. Можете наглядно бачити, чим вони відрізняються один шов від другого. Ну, це вже готовий манжет, але не в кольорі. Ось так я заповнювала кольоровими нитками манжет. От бачите, як гарно виглядає. Ну і одразу ниточку заправляла з вивороту так, щоб не залишати це на потім. А ось ви бачите процес обробки краю стана теж швом прутик. Шов змережування я взяла з книжки Покусінських. Він називається «Змережування з одною повітряною петлею».
Ну що, перед вами готова вже робота. Чоловіча борщівська сорочка по схемі Покусінських. Я дуже задоволена. Мені дуже сподобалося вишивати вовною, хоча це було, скажу вам, дуже складно. Що сказати по сорочці? Значить так, полотно це льон з бавовною. Я купувала у Юлі Лой, група в Фейсбуці «Крамничка, скарбничка вишивальщиць». Сюди пішло десь, якщо я не помиляюся, 1,5 метра, може більше трошки, може, тому що я купувала у неї відріз великий і на декілька вишиванок. От. І відрізала собі вже стільки, скільки потрібно мені було на цю вишиванку. По ниткам. Нитки – це полушерсть Alize Wool Baby чорного кольору. Ну, якщо хто не знає, там 50 грам і 1,75 м в метражі. Тобто у мене з всієї бобінки залишилась от такий кусочок. Бачите? Майже все пішло. Чесно кажучи, я думала, що мені прийдеться ще докуповувати один моточок, але, бачите, залишилося. І я хочу сказати, що тут, ну, доволі багато вишивки тут. Бачите? От, і тут, і тут, багато чорного. От. Кольорові нитки у мене були різні. Оцей такий кирпичний, це я точно не знаю, але от по намотці, мені здається, що це теж Wool Baby Alize. От, ну, він мені дістався отак от, отаким от моточком, то, ну, по намотці дуже схоже. От вони такі ж м'ягенькі, такі ж, як і чорні. От, і такий гарний колір, він такий, знаєте, теракотовий, мені здається, не знаю, як вам передаються через камеру, от наживо воно таке теракотове. От. Жовті нитки – це взагалі Теж не знаю, що це за нитки. Мені їх віддала дочка моя, і ці, і ці. Вона щось колись щось робила, якісь, та навіть я не знаю, що вона робила, але для чогось їй потрібні були ці нитки. Вона купувала їх, зробила, оце остаток залишилось, вона казала, що мама, мені вже вони не потрібні, забирай, якщо тобі потрібно. Я кажу, давай, може пригодиться. От пригодилось. Ну, жовтого пішло геть зовсім мало. Вони такі кручені і трошки якось такі, як віскозка така. Ну, оскільки тут його небагато, то я подумала, що нічого страшного не буде, якщо я візьму ці нитки. І такі ж самі, от все, що в мене залишилось, оця ниточка, такі вони як фуксія, колір фуксії такий. От. Оце все, що залишилося. Ну, його і небагато було, там декілька ниточок, і тут його взагалі мало. Бачите, я використовувала цю фуксію тільки от на серединку в квіточках, і трошечки, от буквально дві ниточки пішло в кутасики. От. А що стосується зеленого та синього кольору, це нитки муліне. Вони у мене були, я просто підібрала той кольор, який я хотіла бачити в цій сорочці. Вишивала пасмою 6 ниток, от, щоб по товщині вони були такі самі, як і оці. От. Але ж його теж тут небагато. Синього багато, отут його є. От воно. А зеленого взагалі трошечки. Тут теж залишилось буквально ото два шматочечка таких ниточки, дві косочечка. От. А що стосується змережування, котре я робила, то я робила його нитками Yarn Art, ось ці, лілу. Хотіла купити віолет, але віолета не було в продажі. От. А це було трошки вони тоньше, ніж віолет. Але мені здається, що навіть так і краще, тому що, як бачите, змережування досить таке воно таке брутальне вийшло. А якщо була б ще товща нитка, то мені здається, що треба було взяти якесь інше змережування, не це. До речі, це змережування я теж взяла з книжки Покусинських з одною повітряною петлею. От. Ну, Було складно, я вам скажу так. Складно було його робити, тому що, скажу от так от. Бачите, тут у мене підгін зроблений тканини. І вона виходить, що там я складала два рази, тобто три шари тканини. Вони доволі цупка тканина, і тому прокалувати цю тканину було дуже складно. От, і так, прийшлося, так, знаєте, посидіти над цим змережуванням. Ще в чому була складність змережувати саме рукав, це те, що, як бачите, рукав у мене не рівний, а я його, заминається, прасувала, прасувала, але, бачите, зам'ялась, поки лежала. Ну, це натуральна тканина, <laughs> ми знаємо, вона так себе поводить. Як бачите, рукав трошки звужений до манжета. Тобто манжет не пришивний, він цільний. От. І я його звузила, тому що було таке бажання хлопця, який мене попросив вишити йому цю сорочку. От. Що по поводу тканини хотіла сказати. Як виявилось, я коли почала вишивати, то почала вишивати спочатку колодочками один, от, а потім побачила, що вона трошки начебто косить, і я подумала, що це від того, що я вишиваю тільки колодочками один, і тому воно так себе поводить. І почала вже після цього третього ряду я почала вишивати колодки один, колодки два, щоб якось вирівняти. І була впевнена, що це за того, що я от вишивала колодками один. Але коли я почала відрізати цю ластку, оцю, котру я пришила між рукавом і станом, то виявилося, що це косить сама тканина. Тобто я саму ластку робила на 10 сантиметрів, а от вирізала на 14. І коли я виміряла верхній в верхню сторону, потім висмикнула нитки з двох сторін і стала заміряти нижню, то у мене нижня була на пів сантиметру більше. Тобто я не знаю, як взагалі це так може бути, але от я зіткнулася з цим вперше. От. І тому я зрозуміла, що це не за того, що я вишивала колодками один тільки, а тому, що тканина веде. Ну, як бачите, я це все вирівняла трошки, потягнула, коли прасувала, то тягнула, щоб воно якось так не бросалося в очі. От. Кутасики я робила з самі шнурочечки. От ці шнурочечки я робила з цих ниток, з лілу, от, тому що вони менш вохряться, знаєте, і такі більш гладенькі. От, і вони такі вийшли у мене доволі, я дуже задоволена, як вони скрутилися, тому що, чесно кажучи, довго їх крутила, вони самі кручені, ще коли починаєш їх крутити, то вони <laughs> крутяться не в ту сторону, як тобі потрібно. От. Ну, а оці самі, як вони називаються, кутасики, так? То вже там всякі різні ниточки, і синя, і зелена, і чорна, звичайно. Отак, вийшло доволі таки, знаєте, стримане. Ну, так, як любить сучасна молодь. Вони люблять таке, щоб, знаєте, не дуже було яскраво і бросалося в очі. Ну, що стосується хлопців. Так, що ж мені вам ще розказати? Боже, я така задоволена, ви собі не уявляєте. Задоволена, що у мене все вийшло. Чесно кажучи, я дуже хвилювалась. Хвилювалась за комірець, дуже хвилювалась. Як бачите, він трохи йде волною. Я спілкувалась з тутешніми майстринями борщівських сорочок, то вони сказали, що на стародавніх вишиванках, сорочках воно так і буде, і так і виходить, тому що крій йде рівний. Можна його зробити трошки якби призбираним, якщо робити зубцювання. От. Ну, як бачите, зубцювання сюди, чесно кажучи, ну, недоречно, і тому, ну, воно, коли він одягає на себе, то воно не дуже фалдить. Так, в міру, тобто не бросається в очі. А от, до речі, те, що я розповідала про шов, от бачите, як я зібрала його тут і тут. Ну, ви бачили, коротше. <laughs> От. Так що, скільки пішло часу у мене? Розпочала я її 9 червня і закінчила 3 серпня, ні, вересня, вибачте, з вересня. Але я вишивала не кожного дня. Бувало так, що я і по 2 тижні не брала в руки цю сорочку, тому що була з онуком, проводила з ним час <laughs> і дуже задоволена, що маю таку нагоду. Хоч і через війну, але, знаєте, треба во всьому бачити якісь позитивні речі, хоч якось тримати себе на плаву, тому що якщо сидіти і скиглити цілими днями, то можна <laughs> з глузду поїхати. От так от. Ну от, от така от річ у мене. Це для мене перший був досвід такий вишивати сорочку вовною, тим більш борщівську сорочку. Враження неймовірні, енергетика геть зовсім інша. І скажу так, я пишаюся своїми досягненнями, знаєте. Єдине, що мій перфекціонізм трошки, знаєте, як сказати, мене трошки їв, поки я робила це змережування. Чому? Тому що воно таке, знаєте, брутальне трошки вийшло, і не зовсім було зручно, знаєте, коли от ти вишиваєш по рівному, отак от змережуєш, то ти можеш рівно виміряти, скільки ниточок між двома стипками, потім висоту, у тебе тут все по ниточкам йде, і ти можеш це спокійно, спокійно робити. А от тут, на жаль, тут у мене Оскільки було по косій кроєно, ну так, кроєно, правильно, то мені приходилось, знаєте, ну, на глазок, що значить, знаєте, отак от десь плюс-мінус. І мене це, чесно кажучи, дратувало. <laughs> Ну, але я подумала, що воно має право на життя, тому що взагалі вся сорочка, вона вийшла така, знаєте, трошки така стародавня, така трошки брутальна і в той самий час стильна. От. Головне, що вона подобається хлопцю, якому я це робила, і я дуже задоволена, що я це змогла зробити і що я вгодила, що він буде носити, я поїду в Миколаїв, а він залишить це тут і буде носити її на свята, а може і не тільки на свята. От. Так що цей хлопець достойний того, щоб йому робити такі подарунки. По-перше, по тому, що він просто хороша людина і волонтерить з першого дня, і дуже багато коштів віддає і часу свого вільного на те, щоб збирати аптечки для наших військових. От. А по-друге, ну, просто хороший хлопець. <laughs> От так от. Ну що, на цьому буду з вами прощатися. Я в минулому відео анонсувала, що я вишиваю борщівську сорочку. От вона завершена. Буду чекати на ваші коментарі. Ставте подобайки, якщо вам сподобалося. Будемо розповсюджувати українську культуру, традиції, українські шви. Це дуже-дуже необхідно нам всім, а саме зараз, коли ми, на жаль, в такому стані, що розбросало наше життя по всьому світу. Ну нічого, все минеться, наша перемога прийде і швидко. Стільки, скільки потрібно, ми будемо чекати, поки наші котики будуть відвоювати нашу територію. От. А ми будемо чекати, будемо вишивати, зберігати нашу культуру, донатити на поміч їм стільки, скільки ми зможемо, і хто скільки зможе. Вот. Так що тримаємося, тримаємось, бережіть себе, вишивайте, даріть красу людям і зберігайте наші українські традиції. Це дуже важливо. Все. Па-па! Слава Україні!